В довготривалому особистому консультуванні або психотерапії дуже важливо, щоб була завершуюча зустріч. Вона показова, як людина завершує свої відносини. Да? Все, що ви робите в просторі вашого психолога, ви це і відіграєте в вашому реальному житті. Якщо ви поспостерігаєте, ви це побачите. І якщо ви тікаєте з останньої, да, вашої завершувальної зустрічі, або там кажете, нема грошей, або там щось трапилось, або не на часі, або щось дуже важливе там у вас відбувається, да, це все показники того, що ви не можете завершити стосунки. І цьому треба вчитися. І в особистій психотерапії ви цьому дуже класно можете навчатися і бути в контакті з вашим психологом, да, і вміти завершувати. Або дуже часто, коли ви відіграєте співзалежні стосунки, ви не завершуєте, бо ви хвилюєтесь.